Щасливі царі. Роздуми над Словом Божим на понеділок 17-го звичайного тижня. Рік перший. Ісус розповів натовпу притчу, кажучи: Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його взяв чоловік та й посіяв на своїм полі. Воно, щоправда, найменше з усіх зерен, але як виросте, стає найбільшим з усієї городини, і навіть стає деревом, так що птаство небесне злітається і гніздиться на його гілках. Ще іншу притчу повідав їм. Царство небесне схоже на закваску, що її береже жінка і кладе до 3 мірок муки, аж поки все не скисне. Все це говорив Ісус до людей у притчах, і без притч не говорив до них нічого, щоб збулося сказане пророком. Уста мої відкрию в притчах, оповім тайни, сховані від початку світу. Ісус говорить про Царство Боже. У земному розумінні за часів Ісуса осягненням щастя було стати царем, якому доступні всі земні блага. Сучасна людина сказала б «хочу бути щасливою», а за часів Ісуса казали «хочу бути царем». Тому Ісус часто використовує звороти «Царство Небесне» або «Царство Боже». Царство Боже можна зрозуміти як вершину щастя для людини. Ісус, бувши людиною тієї епохи, вжив слово «царство», бо в той час слово «цар» було синонімом щастя і талану в житті. Царство Боже можна розуміти як остаточне щастя. У Євангелії від Матея читаємо, як Ісус каже: «Ідіть, проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько». Що це означає? Якщо Царство Боже – це щастя, то тепер розуміємо, що Ісус говорить «щастя близько». Близьке вже здійснення мрій. Близько воно тому, що Він прийшов. Слово «близько» можна зрозуміти глибше, що це царство близькості, а не відстані. Близькості між людьми.
З психології знаємо, що близькість буває важка, небезпечна і навіть породжує агресію. Як отже зрозуміти те, що Ісус говорить «близько Царство Небесне»? Щастя у близькості можливе. Ніхто зі слухачів Ісуса не міг не тільки мріяти, а й навіть не припускав, що йому випаде стати царем. Більшість тих людей були бідні, нещасливі, та ще й покалічені, ба навіть прокажені. Ніхто з них і не думав, де я можу бути царем? А Ісус каже: Царство Боже близько. Кожна людина з тих, хто слухали Ісуса, нічим від нас особливо не відрізнялися. Ніхто навіть і не думав, що в близькості можливе щастя. Деякі люди втікають від себе, втікають від інших, аби бути якнайдалі, шукають усамітнення. Думають, може тоді буде щастя, коли я буду сам. Те, що говорив Ісус, здавалось неможливим, нездійсненним. А Ісус говорить, що щастя є можливим. Можна бути щасливим. Більше того, Він навіть каже, що царство може розпочатися вже тепер, не десь, колись і в якомусь майбутньому. Він говорить у Євангелії від Луки так: «Царство Боже є між вами». Дає відповідь на запитання, де є те Царство Боже. Вжите грецьке слово «етнос» можна перекласти «між», що означає «тут», уже є, або також «між вами». Але також етнос можна перекласти всередині, у найглибшій глибині людини. Але й тут, здається, дуже важко бути щасливим, важко сприйняти, що у людині є царювання Боже, щастя. Важко, бо людина боїться зустрічі зі своїм нутром. Там ми маємо різні соромні справи, спомини, які ранять, травми, гріхи, спокуси. Як можна бути щасливим всередині себе? Чи я вірю, що можу бути щасливим? Чи я вірю, що можна жити близько з іншою людиною? І чи я вірю в те, що можу без остраху, без розпачу дійти в глибину себе? Переважно ми не дуже в це віримо.
Ісус є тим, хто бачить людину, бачить її нещастя, бачить її невіру в себе, бачить проблемні стосунки між людьми, скоріш віддалення, ніж зближення. Тому й каже ці слова про Царство Боже. Каже, що щастя, царювання Бога близьке і можливе. Якщо ми в Христі Ісусі стаємо через хрещення пророками та священиками, то також і царями. Якщо ж ми царі, то ми щасливі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.